Є. Дивіться, так сталося, що три місяці тому я звільнилася з роботи. Ну, мене змусили звільнити. І наразі я пішла е, в сімейний бізнес, він у нас був, а зараз я так занурилася в це. Е, ну, значить, те, що мені приносить задоволення, так, це мені приносить задоволення, але паралельно я пішла ще й, знаєте, таки в особистий розвиток. Ну, і м, якось на розпутті зараз, я не знаю, от куди мені рухатись далі. І сімейний бізнес і приносить мені задоволення, і фінансові приносить результати, але, ну, відчуваю, як щось десь не так. Ну, не знаю, куди рухатись далі. І е, зловила себе на думці, що сьогодні слухала ваші підказки, що десь хочу я зробити щось таке, щоб щось комусь доказати. Комусь це навіть, е, ну, будемо брати колишніх працівників, колег моїх, отак. Ну, якось вийти із шкури, ну, але щось їм доказати. Ну, наразі це так.
Угу. Значить, дивіться, зразу що вам скажу. Перше, тут питання буде реалізації, щось комусь доказати. Це з дитинства іде. Доказати, доказати мамі, доказати татові, що я лучше, що я можу, я сильніша, я справлюся. Вас не випускають з сімейної структури і з родової структури. Чому? Через те, що ви в сімейному бізнесі, ви не йдете далі. Якщо Іра в нас пішла по системах, держслужбовцях, там війна, як я кажу, з країною, да, йде на рівні країни, то у вас саме проблеми йдуть в стосунках, тобто в сім'ї і в родовій системі. Тобто вам оцих два шари, що треба пропрацювати. От, сімейний, занурилася в сімейний бізнес, тобто віддала себе в сім'ю. Тут знову ж питання, хорошо, в сім'ю то себе віддала Таня. А питання, де тут Таня? Чого Тані хочеться доказати, що я це можу, да? Що я комусь хочу доказати? Для чого вам комусь доказувати? Ви в житті в себе одна єдинственна, як я кажу, неповторима, тільки що всім говорила практично одне й те саме. Це є ваше життя. І е, дати відповідь, куди вам іти, ми через карти подивимося, куди вам краще, да? Де ви будете задоволені, де ви будете там реалізовані, де ви будете щасливі. Але тут важливо, де ви в своєму житті. Чому ви до сих пір граєте роль спасателя? Спасати когось, спасати всіх, хто спасати буде вас? Де ваш час для вас? Де ваша реалізація? Де ваші бажання? Де ваші відчуття? Де ви в сім'ї? Де ви в роду? Тобто отут вам хочеться кожен раз хочу щось, щось, щоб комусь доказати. Насправді ви доказуєте собі. Тут працюємо з невпевненістю раз і з сімейною структурою. Значить, питання е, формуємо яке? Куди вам краще, чи залишатися в сімейному бізнесі, чи е, йти десь в своє, в реалізацію?
Так, так. Чи в, да, чи в свій.
Угу. Чи в сімейному, чи в своє. Чи в сімейному, Чи в своє? <laughs> Я так люблю ці карти, я їх просто обожаю, дівчатка. Я вам чесно кажу. Значить, що вам рекомендують карти? На рахунок сімейного вам дають туза. Зразу, щоб ви просто порівняли навіть карти, і щоб ви могли бачити. Да? І е, в своє. Що ви будете мати в сімейному? Дивимося. У вас є всі можливості, тобто ви там і працюєте, і фінанси ви маєте, це, як я кажу, дар Бога, да? Дар богів, тобто для вас в певний момент цей бізнес сімейний, це був як паличка-виручалочка для певних якихось моментів, етапів в житті, щось навчитися, щось усвідомити, побачити, де там в сімейній, в родовій структурі щось не так будується. От, отримати нові навики, отримати, можливо, якийсь новий досвід, так, фінансову підтримку обов'язково. Але для вас це був і шанс об'єднати сім'ю в сімейному бізнесі. Тобто, судячи з усього, родова система десь там в родовій системі поломка на рівні того, що десь розбігаються, немає того єдинства, однодумства, наприклад, так, от в такому плані, що має бути все як єдине, як єдине ціле, як, як своя, як я кажу, імперія, так, імперія. От. Чи може цей сімейний бізнес вийти на імперію? Да, це дуже хороший сімейний бізнес, який має перспективу розвитку, який має чіткі кордони, і я, я вам скажу, що він може працювати навіть за кордонами, за межами кордонів, тобто його можна розвивати, масштабувати, виходити за ці межі. Але там поломка на рівні керівника, керівника структури, хто там власник, іменно власник. Тобто є керівник, є власник образно цього сімейного бізнесу. Отой, хто заснував, там поломка на самому верху у вас іде в цій структурі. Отуда треба дивитися.
Так і Угу. Так і є, треба пропрацювати, бо е, чоловік, е, розумієте, він навіть зараз, він заснував цей бізнес, і він зараз говорить, я положив туди півжиття і не хоче ніяк рушити ні вліво, ні вправо, тому, ну, є багато перспектив, щоб якось це змінити, хоч трішечки. Але наскільки, ну, як сказати, запрограмований він і пропрацьовується ще, знаєте, з дитинства обіжульки всякі, і це так висказується, що, ну, навіть трошки ми з сином не в силі його зрушити з місця, а так хочеться.
Йому треба знайти мотивацію. Він раніше був там потрібен, в тій структурі. Він відчував свою потрібність, свою важливість і що до нього прислухаються.
Е,
А зараз в нього немає оцеї, як вам сказати, не то що важливості, він як власник образно, але він не має ваги слова. От ваги слова, тобто, якщо йому повернути назад його вагу слова, що він є власник, а як можна зробити, а яким чином, а як розширити, а кого залучити, а які нові інвестиції, знову пам'ятаємо про туза, да? А які нові можливості, а, а яким чином масштабувати, а можливо нових взяти людей, тобто нову кров для того, щоб влилася як нова кров в цей бізнес, нових людей, можливо, десь запустити якусь рекламу, Тобто на цих рівнях пропрацювати, тому що він втратив свою силу, силу слова, силу мужика, силу власника, владу, образну владу, якщо взяти. Владу.
Ну, так і є, навіть з підлеглими він каже: Тетяна, поспілкуйся з ними. Розумієте? От навіть так.
Так.
Ну, так, я зрозуміла, дякую.
Да. Тому що Тетяна, Тетяна взяла на себе бразди правління, що потягне, але потім Тетяна буде це тягнути і в сім'ї, їй доведеться тягнути, бути мамкою для чоловіка, образно, перекривати, це вже в нас історія сьогодні була, тобто перекривати рух цієї енергії, бо почнете залітати на місце свекрухи, і проблеми матимете з свекрухою, бо ви її тоді виключаєте з родової системи. Якщо ви мамка для свого чоловіка, то проблеми з свекрухою вам гарантовані.
Ну, вже вони є.
Зразу вам. От, бачите, як воно гарно працює. Оце системне, як я кажу, системне бачення. І тому вам треба стати рівноправним партнером, тобто стати імператрицею для імператора, жінкою, та, яка надихає, рівноправним партнером, от, на рівних працювати з ним, радитися разом з ним і приймати спільне рішення з ним, так? От, яким чином це зробити? Це для вас важливо для сімейного бізнесу. Чи може він розвиватися? Да, але вернути власника. Далі ще одне питання спитаюся вас. Власник, той, хто заснував, і по документах. Це одна і та сама особа?
Так.
Оце дуже важливо, зверніть увагу на документи, тому що імператор ще говорить в нас і про документи. Щось по документах вас там не, не, не все ок. Є щось по документах. Якщо не на власності, то, можливо, десь якісь чи права передавалися, чи що, там є якісь обмеження по документах. І тут важливо подивитися. Плюс, якщо це бізнес, я не знаю просто, чим він займається, який це бізнес на перспективу, але е, після того, коли зміниться власник, саме власник по документах, то й документи мають оформлені бути. Якщо буде цей бізнес передаватися і буде вести його син, значить і по документах він буде тоді син власником рахуватися, і він повинен вирішувати ці питання. А якщо син образно і ви керуєте в системі, а власник є імператор, то по документах ви несостиковка з світом енергії і світом землі, можна так сказати. Бо на землі керує дружина і дитина, а по документах і по договору, і енергетично він є власником, він повинен керувати. І в нас получився такий дисонанс, да, як боротьба власника і боротьба тих, хто там працює, підчинених образно. Це порушення закону ієрархії, вертикальної, горизонтальної, воно буде переноситися і в сім'ю теж так само, де ви будете його штовхати, випихати, а насправді таким чином ви навпаки його, ну я не можу сказати, знецінюєте, да? Тобто ви це робите з добрих побуждень. Ви ж хочете якнайкраще насправді. Але таким чином, хочучи найкращого, ми таким чином скидаємо, забираємо в мужика, ну, вибачте на слові, яйця. Ми їх собі приживаємо і починаємо самі собі керувати, робити і ще й ним наганяти. Але це важко. Це карта сили, тільки вона неправильна карта сили, коли ми мусимо все на собі тягнути, все робити і тому подібне. Що на рахунок, чи йти в свою реалізацію? Що вам кажуть? Вам кажуть, да.
Вам це подобається, ви це хочете, у вас є варіант, то есть у вас є можливість, у вас є розвиток у ці листочки, плоди, які будуть з часом. Це як перший крок. Це як перший крок. Але мало того, що вам говорять, що вам це буде теж подобатися. І причому це не на рівні пажа, це на рівні рицаря, це те, що вас захопить. Але тут ви зможете проявити себе як власником, як керівником, емоційно будете задоволена. Це робота, судячи з усього, я так розумію, з людьми, бо білий кінь – це суспільство, це люди. От, це робота якась з людьми, де буде вас, вас вона буде наповняти. Але поки це на, на, на паузі, це поки стоїть ще на даний момент. Тобто у вас стоїть наче такий як вибір. Але, судячи з цього розкладу разом, я вам скажу, у вас є прекрасна можливість, прекрасна можливість і самі бути реалізовані, і підтримувати цей бізнес. Яким чином віддати чоловіку бразди правління і туди не включатися, чоловічу відповідальність віддати чоловікові, собі взяти жіночу відповідальність і свою реалізацію, вирівняти ієрархію, тобто є власник, є ті, хто там, ну, директора, наприклад, да, є підчинені, які працюють. І тобто, як власник сказав, воно повинно так будуватися, не засуджувати, не критикувати, не давати совєти, коли він не просить, тобто вернути йому назад його сталеві яйця. Він тоді стане на своє місце, він тоді почне займатися бізнесом, плюс вложіть туди нові, як я кажу, нових людей, дайте якісь нові ідеї, можливо, нові ринки збуту. Не знаю, що за бізнес, тому я як варіанти накидаю, да? Нових людей, нові ринки збуту, нові якісь ідеї, щось новеньке додайте, те, що може масштабувати теж. Накидайте чоловікові і віддайте йому. Хай він сам вирішує, що з цим робити. В той же час ви можете працювати і в бізнесі, будучи меншою, бо в бізнес-структурі ви там меншою, він є власником. Навіть якщо ви партнери в сім'ї, але в бізнесі ви є менша. Він той, хто заснував.
Угу. Так.
Тобто він перший, хто прийшов в цю структуру, він той, хто заснував. Ви не вправі йому давати поради, бо ви йому тоді перекриваєте оцей енергетичний зв'язок між грошима, між егрегором грошей і фірми. Ви тоді стаєте оцим тромбом в цій системі. А якщо, бо вона йде від власника, я таки вам покажу, мабуть, по бізнес-структурі трошечки, що ви робите, раз ми дійшли до бізнесу. Вже, дівчатка, вибачайте, хто затримується, але покажу вам бізнес. Що ви робите в даному випадку, це бізнес-структура. Ваш чоловік є власником бізнес-структури, бачите? Видно вам?
Да. Да.
Не видно ближче. Ближче підемо трошечки, можливо, так буде видніше.
Я розширила, видно, так.
Він є, ага, він є власником в бізнес-структурі на даний момент.
Мгм.
Ви з сином, от вам, директор один, директор два написано, наприклад.
Да.
Ви знаходитесь під ним. Коли ви починаєте своєму, ми зараз не беремо сімейну структуру, сімейна в нас тут, ми бізнес беремо, ви менші, ви пізніше прийшли. По закону ієрархії, по вертикальній, горизонтальній структурі. Якщо ви сином на рівні, то ви тут на рівні. Якщо син пізніше прийшов, син буде тут, ще нижче. Тобто він вас буде слухати і розказувати, що робити, і як він вам не буде. Коли ви з цього місця нижчого прийшли, а звідси йде енергія, бачимо знову, да? Енергія зверху вниз. Тобто тут у вас егрегор грошей є.
Да.
І ви цьому чоловіку на рівні егрегора на самому початку, звідки починає в фірму входити енергія, ви йому вже перекрили дихалку. Як воно може відобразитися? Можуть злітати заказчики, можуть розриватися договори, може летіти вся структура, летіти люди. Тобто можуть не, не бути ринку збуту у вас ніякого. Чому? Можуть затримувати, наприклад, гроші чи ще якісь, чи інвестиції, чи що там. Чому? Через те, що ви на самому верхньому рівні, на рівні егрегора, від егрегора гроші, грошей ви його вже відключили.
Угу.
А гроші приходять тільки через власника в цю структуру, так як він її створив.
Угу.
Тільки через власника. Якщо по документах власник переписує на вас або на сина, тоді на це місце офіційно стає тоді син, і він починає керувати, через нього буде це все далі працювати. Тобто тоді ваш е, чоловік може відійти від цієї бізнес-структури, відійти в сторону, займатися своїм життям, чим йому хочеться. Він тоді не вправі вже тут щось керувати і щось робити, якщо по документах. Тому що в нас в світі воно проявлене вже, а проявлене як? Документами, договорами, завіщанням, без різниці як.
Угу.
Воно вступає в силу тоді, тоді, тоді. Все. Тоді воно пішло на сина. А ви таким чином разом з сином взагалі двоє перекрили отут. Це якщо в бізнес-структурі ви йому перекрили оцю дихалку бізнесу, і тому він не буде йти далі розвиватися. Чоловіка вертаємо на місце власника, так як є по документам, чому я вас запиталася. Себе, якщо ви тут працюєте, бо ви можете і себе реалізовувати, і тут працювати.
Угу.
Тобто виконувати функцію. Вам же ж показали дві карти, що ви можете і так, і так, вам не треба вибирати тут, в даному випадку. Ви стаєте менше, у вас менше обов'язків, ви можете ще й своє паралельно розвивати, де ви хочете реалізовуватися, а вам дали раз чаші, а чаші – це, це емоція, це робота з людьми, так? О, це допомога, це суспільство, знову пам'ятаємо за цей коник, да? Це робота з суспільством, яка є. І от ви туди, будь ласочка. От, судячи по тузу жезлів, то ще й туди і сексологію можна приписати, тобто бажання у вас є йти в розвиток, працювати, створювати свій егрегор, пам'ятаємо за трикутник, символізм, да? Тобто створювати свій егрегор, свою фірму, свій бізнес, розвивати. І у вас для того є весь потенціал, є бажання. Є бажання, дійсно, ну поки воно ще стоїть, наче, знаєте, як на, на паузі, тобто воно не йде в розвиток, воно не йде ще в масштаб. От. А для чого вам ця структура? Поясню більше. Е, для чого вам ця структура тут? Щоб ви поняли, як працює егрегор, щоб ви поняли, як працює бізнес, щоб ви знали, що таке ієрархія горизонтальна, вертикальна, то щоб ви навчилися вибудовувати і в себе правильну структуру. Але вас будуть підсвічувати з різних сторін, вас будуть підсвічувати і сфери стосунків, і сфери бізнесу. Тут дві карти як основні, що в стосунках буде робитися те саме. І стосунки, і бізнес. Тобто у вас пов'язана робота, реалізація і стосунки. Вони дуже взаємопов'язані. І в сім'ї може те саме бути. Тобто чоловік може ставати пасивним, коли ви берете на себе роль мужика. Отаке. Ну, а свекрухою, щоб вирівняти стосунки, то вам треба стати на своє системне місце поряд з чоловіком. Тобто не мамкою для нього бути, не поради давати і не керувати ним, якщо так взяти. І все.
Дякую.
Так.
Дякую.
Рідненькі. Відповідь влаштовує, отримали вичерпно, достатньо вам?
Так, так, дякую.
Будь ласочка. Будь ласочка, ага, я ще ж вам підказки не взяла. Зараз вам що радять духовні наставники, і підемо розіграємо наш білетик. Розіграємо білетик на ретрит, безкоштовний за одну гривню, як я кажу, не безкоштовний, за одну гривню. От, на ретрит, а тоді підемо далі, тому що треба будуть підказочки, щоб не тримати всіх тут заради розіграшу. Так, так, підказка для Тані. Те, що я їй казала. Про що для вас карта, Таня?
Ой, я так тяжко е, розповідаю про карти. Ну, про стосунки, про взаємовідносини. Ну, г- гарні ці відносини. Е, Посмішка – це радість. М, Не впевнена, що ще зможу щось розказати.
Нічого страшного, то, що ви не впевнені, нічого страшного. Ми тут всі розговорюємося.
Так.
Жінка нижча чуть-чуть чоловіка, вам видно, да, що чоловік трошечки вищий, жінка нижча.
Да, да, да. Ви вже підсвітили там.
Е, зверніть увагу, та посмішка, очі в один в один. Тобто це верніть у цей стан закоханості, коли ви жінка, а не мужик е, у парі, у стосунках. Тому що від цього залежить і ваші, по суті, стосунки в сім'ї, на роботі і скрізь. Вас Всесвіт таким чином вчить, да, через стосунки, через роботу. От, далі маки, квіти, то есть оця радість, яка є, от згадайте оті моменти, да, це точно букетний період, який був у вас в житті, коли ви з ним познайомилися, коли ви готові були його підтримувати, він вас, тобто як у вас складалися ці романтичні саме стосунки в минулому, бачите, який цей фон, який був.
Угу.
Зверніть увагу, що тут дуже багато синього кольору, а колір говорить про прояв себе, про вішудху. Саме про вішудху мається на увазі, от, про спілкування, тобто рівноправне спілкування з партнером. Це для вас також важливо, Танюш. Тобто на рівні ви з ним спілкуєтесь, і всі питання, які в сім'ї вирішуєте, ви спілкуєтеся на рівні і вирішуєте на рівні. В жінки більш зелений такий колір, не знаю, чи вам видно, більш зелений такий колір йде.
Так, видно.
Жінка йде більше через ласку, через любов, через м'якість, через якусь сексуальність, через грайливість, тобто таким чином. Чоловік у нас синій, більш такий синій і білий. Він більш у нас прагматичний такий чоловік, так? Він більш структурований, менш емоційний, він більше такий сильніший. Віддайте йому бразди правління, хай собі керує. Будьте меншою, будьте мудрою, будьте ласкавою, будьте ніжною, тому що такі, в такому випадку, по суті, ви стаєте сильнішою, бо вам дають. Ви трошки менше, вам тоді дають. А так доводиться вам тягнути. Це якщо так вже ніжно, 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 вам то все описати. Тобто станьте жінкою, все, що вам треба. Тобто наповніться емоціями і знову ж пам'ятаємо за оцю, як я кажу, любов. Любов до себе, себе на перше місце, от, ставите, а вже в парі в стосунках ви вже на рівні, ви двоє вирішуєте це. В бізнесі він головний, по бізнесу зрозуміло.